Як скласти аркуш формату А3 книжкова орієнтація до формату А4? Перший згин потрібно зробити від правого краю аркуша до крайньої лінії основного надпису. Дана відстань становитиме 190 мм. Ширина аркуша в 210 мм досягається зміщенням першого згина вздовж аркуша в ліву сторону до бічної рамки. Поперечний згин потрібно виконати на 297 мм від низу аркуша. Дану відстань можна виміряти за допомогою лінійки або скористатись аркушем формату А4. Відмірявши лінію згину, згинаємо. Після цього нам потрібно загнути верхній лівий кут по лінії згину та скласти аркуш для підшивання. Для перевірки правильності складання можна скористатись шаблоном аркуша формату А4. Усім дякую за увагу!